Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Буквально нещодавно були дуже хайпові заголовки в багатьох блогерів, таблоїдів, журналів, видань про те, що вас будуть перевіряти, вас перевірять всі ваші перекази, де би ви не перебували, чи в Україні, чи за кордоном, перевірять. І якщо ви переказуєте кошти, з вас знімлять податки. Ви будете винні державі, держава з вас зніме останню гривню, навіть якщо ви гривню переказуєте, то з гривні вас теж оподаткують. Я думаю, що чули ось таку інформацію: з 1 травня всі українці будуть платити податок з будь-якого переказу, навіть якщо ви гривню перекажете з рахунку на рахунок. З будь-якого переказу, щось своє продасте, щось комусь перекажете, будь-які фінансові перекази, все буде оподатковуватися, ви тільки це зробіть. З 1 травня всіх будуть оподатковувати. Але сьогодні податкова служба і різні ЗМІ, які цим питанням розбираються, які цим питанням цікавились, спростовують цю інформацію. І сьогодні я якраз про це розповім. Є інформація вже від податкової служби про моніторинг, який вона провела, яка кількість громадян України переказує, на які суми, хто попадає під цей моніторинг, хто потрапляє під перевірки або сплату тих чи інших податків, кого будуть шукати, кого знайдуть і кого потім покарають або змусять заплатити податки. Дуже рекомендую додивитися до кінця. Звичайно, підтримайте його і не забувайте підписуватись на канал. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно випускаються відео для українців за кордоном. Приєднуйтесь також туди. Яка інформація з'явилася від податкової служби і щодо цих перевірок, кому вони загрожують, кого перевіряють, кого будуть перевіряти, кого будуть шукати. З березня податкова служба розпочала моніторинг грошових переказів на банківські рахунки українців, які здійснюють онлайн-продажі товарів. Не всіх українців. Наголошую. 1 400 000 транзакцій на загальну суму 1,6 мільярда гривень зафіксувала податкова за менш ніж місяць з 1 по 20 березня. Під нагляд потрапили 11 тисяч осіб, які отримали понад 50 переказів у 2025 році. В середньому за цей період на одну людину припадало 127 переказів. Проте в окремих випадках кількість операцій на одного одержувача досягала кількох сотень. Водночас середній чек таких транзакцій складав 1142 гривні. Тобто, розумієте, коли ви там переказали один раз в день, чи раз в тиждень, нехай два рази в день, по 100, по 200, навіть по 1000 гривень, це нікому не цікаво. Вони шукали, знали, що шукали, і конкретних бізнесменів, ФОПів, незареєстрованих людей, які мають дуже високу активність щодо переказів. На тому, відповідно, заробляли. І ось таких людей вони моніторили.
Зазначається, що з 1 березня 2025 року Державна податкова служба розпочала активний моніторинг грошових переказів на банківські рахунки українців, які здійснюють онлайн-продажі товарів. Не всі, хто здійснює перекази. Тобто, якщо вам з-за кордону в Україну хтось переказав 1000 злотих, 2000 злотих чи будь-яку іншу суму, то податкова вами не займається. Тут шукали людей, які щоденно переказують сотнями переказів. Новий інструмент контролю, доступ до системи обліку даних РРО, дозволяє автоматично виявляти фізичних осіб та підприємців, які систематично отримують кошти, але не зареєстровані як підприємці або не використовують касову техніку. Наразі ДПС не притягувала таких осіб до відповідальності, проте ризики для порушників є. Так, штраф за діяльність без реєстрації може сягати від 17 тисяч до 85 тисяч гривень. Із конфіскацією майна. Додатково до 200% вартості товарів чи послуг, які були реалізовані без використання РРО. Загалом моніторинг охоплює фізичних осіб, які регулярно отримують кошти за товари, послуги, особливо через маркетплейси або соцмережі, та ФОПів, які не зареєстрували касовий апарат, хоча повинні це зробити. Разом з тим, податкова не бере до уваги продажі через OLX, одноразові чи там дворазові продажі через OLX чи інші маркетплейси. Тобто, якщо ви цим займаєтесь постійно, ви на цьому заробляєте, маєте якийсь прибуток, щоденно, щогодинно, щотижнево продаєте, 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 вами зацікавиться податкова. Якщо ви десь там раз в місяць продали якийсь, не знаю, стільчик, якийсь стіл, можливо, якусь річ, яка вам вже не потрібна, ну то ви нікому не цікаві, і податкова до вас стукати не буде, і вас моніторити також. Просто перед тим про це говорилося. Будь-що продаєте, будь-кому віддаєте, якісь кошти, перекази, все капець, вас все знімають. Як бачимо, це неправда. Народна депутатка від «Слуги народу», заступниця голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ольга Василевська-Смаглюк заявила, що Державна податкова служба активно відстежує можливих ухилянтів від сплати податків за онлайн-продажі, зокрема через соцмережі, маркетплейси тощо. За словами нардепки, увага податкової зосередилась на тих, хто щомісяця продає сотні однакових нових товарів на мільйони гривень, не сплачуючи податки. Йдеться про продажі, які не є реалізацією вживаних чи особистих речей. Бачите, пояснення, все чітко. Це стосується тих, хто дійсно веде бізнес, але не зареєстрований, не сплачує податки, таких хочуть на світло витягнути, скажімо так. До слова, податкова не штрафує продавців з OLX, Prom.ua, соцмереж та інших платформ за продаж особистих речей онлайн.
Інформація про автоматичне відстеження всіх грошових переказів неправдива. Також деякі ЗМІ, телеграм-канали та багато інших соціальних діячів поширювали інформацію, що податкова служба начебто отримує доступ до банківської таємниці. Нібито цього року банки можуть почати передавати інформацію про рахунки українців, однак інформація не відповідає дійсності. Про це повідомляє Главком з посиланням на голову парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данила Гетьманцева. Як зазначив нардеп, у комітеті не розглядається жоден законопроект, який передбачив би подібну ініціативу. В описі під відео я залишу посилання на цю статтю, ви зможете самостійно її прочитати, ознайомитися, якщо щось. І, як бачимо, є пояснення, є конкретна відповідь, є чіткий моніторинг, що шукають тих, хто заробляє, тих, хто торгує, але не зареєстрований і не сплачує податки. Це звичайний громадян України за будь-які перекази з-за кордону чи за кордон, чи за продаж особистих речей ніхто карати не буде, ніхто нікого притягувати до якоїсь відповідальності не буде, оподатковувати також. Треба вам щось переказати комусь на рахунок, не переживайте, все нормально, до вас податкова не постукає. Треба вам щось продати через OLX, як і зараз відбувається, якась річ, щось вам вже не потрібно, купили нову, без проблем продавайте, оподатковувати цього не потрібно. В певному моменті я також задумався про це, бо з кожного каналу від різних експертів звучало, що будь-які перекази будуть пресікатися, будуть моніторитись, будуть оподатковуватись, не переказуйте. Ну так таке було багато такого хайпу. Я ж сам переживав, думаю, ну деколи теж треба перекинути і дружині, десь там дітям, десь там знайомі, десь якісь також є певні перекази просто між собою, поповнення рахунку і того подібне. Думаю, блін, ну буває всяке, ну хто його знає, як буду це оподатковувати, воно і так оподатковується банком. Коли ви щось переказуєте, поповнюєте рахунок, що ви не сплачуєте комісію. Такого немає, я сподіваюся, що і не буде, а питання до тих, хто нелегально веде бізнес, ну воно завжди виникало. Просто зараз за це взялися максимально жорстко. Друзі, що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Стикалися з тим, чули про це, де чули, можна написати. Не забувайте, що в описі під відео є посилання на інформацію, є посилання на мої соціальні мережі, куди також їх запрошую, приєднуйтесь також туди. Дуже важливо також моніторити різну інформацію з різних джерел, тому приєднуйтесь на інші соціальні мережі. Це надзвичайно важливо. Не забувайте ставити лайки цьому відео, підписуватись на канал, коментувати. Це важливо для просування українськомовного контенту. І також запрошую до перегляду наступних моїх відео, які вже будуть найближчим часом.